Друзі, вітаю на каналі. Хочу зняти відеоогляд будинку. Нагадаю, що будинок продається. Раніше робив відеоогляди даної території з усіма будівлями. Зараз конкретно огляд будинку. А, до речі, ось так зараз виглядає територія. В минулих відео я показував, які проводив роботи на даній території. Тут було все в хащах, було багато сміття. Кому цікаво, подивіться. Взагалі не впізнати. А також ввімкнув по всьому будинку світло, тому що минулий відеоогляд, коли знімав, трошки вийшло темним. Вирішив відразу вімкнути світло. А, так, ось така в нас віранда. Ось повільно все зніму. А, до речі, користуючись можливістю, хочу подякувати всім глядачам та підписникам за підтримку. Дуже багато позитивних коментарів, дуже багато вподобайок. Це все значно допомагає просувати канал та надихає знімати більше відео. Всім дуже вдячний, продовжуйте в тому ж дусі. Всі коментарі абсолютно читаю, а всі поради враховую. На жаль, не завжди є можливість на всі коментарі відповісти. Ну, дуже ціную своїх підписників, всім дуже вдячний. А, йдемо далі. Ось така кухня. Трошки поприбиралось, стало набагато більше місця. Непрацюючу плиту викинув. Було взагалі багато мотлоху, повикидав. Значно стало більше місця. Були якісь нюанси по стінах, щось підштукатурив, підшпаклював. Ну, євроремонту немає, але будинок в доволі непоганому стані. Ось. Так, це була кухня. Ось віранда ще з цього ракурсу. Тут такий коридорчик. Це в селі називається сіни, наскільки я знаю. Можливо, хтось в курсі, напишіть, будь ласка, як правильно називається ця кімната. А, ось це двері в кімнату. Ми зараз підемо, е, можна в ту кімнату попасти через інші двері. Ми підемо тудою. Ось драбина на горище. На горищі також нічого не тече, все дерево ціле, наскільки я розумію. Ось така котельня.
Тут розташований газовий котел і твердопаливний, ну чи як правильно, дров'яний котел. Ось також є плита, можна готувати на ній. Ну і все це заживлено в одну систему. Водяне чи парове. Також, як правильно, напишіть, будь ласка, хто знає. По всій хаті є батареї. Так, йдемо далі. Ось така кімнатка, коридорчик. Достатньо простора. Ось тут за столом батарея. Ось так воно все виглядає. Диванчик, крісло. Ось грубка. Грубка обігріває дві кімнати. Корисна річ, грубка в селі. Ось така духовка. Тут також можна нагріти якусь воду чи їжу, чи для чого ще воно використовується. Напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає. Так, йдемо далі. Ось така ще одна кімнатка. Також не дуже маленька кімнатка. В принципі, тут в цьому будинку хороша база є, з чого зробити хороше планування. Лежанка. Також джерело тепла. Тут взагалі чотири джерела тепла. Це газовий котел, котел на дровах, грубка і лежанка. Газ, до речі, проведений також в літню кухню. Це все великий плюс, я вважаю. І ось ще одна кімнатка. Також достатньо простора.
До речі, тут висока стеля, ну не, а, не дуже висока, якраз ідеальна, як на мене. Тут десь два шістдесят. Тобто є куди підшити, буде приблизно два п'ятдесят, якраз по стандартах ідеальна стеля. Не дуже висока і не дуже низька. Ось так виглядає ця кімнатка. Ну, тільки у віранді там е, нижча стеля, але е, я вже навіть знаю, як можна підняти. Тобто це не проблема. Це все робиться. Ну, ясно, що потрібно робити, тут багато потрібно ще прикласти рук, але база готова, будинок е, не трісканий, фундамент не порвало, все добротно зроблено. Ось ще з цього ракурсу покажу. А там, кого цікавить, в минулих відео показував огляди території усіх будівель, а також місце розташування, геолокацію, город показував. До речі, шикарний чорнозем, город вигуляний. Село також розташоване на березі річки Рось, тут також річка знаходиться неподалік. І село не глухе, не забите, багато маршрутів ходять через село, розвинена інфраструктура, ну, досить хороший варіант. Тому, кого цікавить більш детальна інформація з приводу продажу, пишіть Viber, Telegram, WhatsApp, номер телефону прикріплю в описі під відео. Залюбки надам всю детальну інформацію і також відповім на всі запитання. І тепер, більш за все, вже не буду знімати я в цьому подвір'ї, в цьому будинку відео, вже нема тут про що знімати. Ну, я так думаю поки що. Якщо щось згадаю, обов'язково зніму. І вже буду активно займатися ремонтом своєї хати. Буду також все це знімати. Напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікаво людям, чи, чи варто знімати, як ремонтую будинок.
А, ну, особисто для мене була б корисна така інформація, але мені цікава думка моїх підписників. Напишіть, будь ласка. І також потрібно мені купити буде багато інструменту. Як звичайного, так і електроінструменту. Напишіть, будь ласка, а, можливо, хто знає якісь виробники, щоб ціна, якість, щоб достатньо надійне було, можливо, щоб не за всі гроші. Можливо, хтось знає якісь хороші магазини, з якими, ну, можна співпрацювати. Бо реально багато інструменту потрібно, там і шуруповерт, і бетономішалку взагалі хотілося б нову. Ну це ще так, потім, на перспективу. Але все одно, в кого є така інформація, напишіть, будь ласка, буду дуже вдячний. Ну і що ще? В принципі, по будинку все. Ну ще давайте город покажу. Він мені дуже почав подобатись. Тільки зараз трохи вітряно. Ось такий город. Всякі корисні будівлі підсобні, літня кухня. До речі, шибки повставляв, як в літній кухні, так і в будинку. Там було розбито декілька шибок. Обіцяв повставляти. Ну і ось таке просторе подвір'я, все готове до закладки саду нового. Є місце для будівництва якогось гаража, зони барбекю і так далі. І, до речі, є в мене ще така думка а, посадити дерев, дичок і поприщіплювати до них всяких черешень, яблунь, груш. Напишіть, будь ласка, як ви вважаєте, варто це зробити, чи вже новий господар хай цим займається на свій смак. І також ось свердловина, вона тридцять плюс метрів. І централізована вода також працює. Ну, ось якось так. Все, наразі, я думаю, все вже показав. Всім дуже вдячний за перегляд. Пишіть коментарі, ставте вподобайки, підписуйтесь на канал. Слава Україні!